Ти не втомилася завжди догоджати людям, стежити за тим, щоб усім довкола тебе було добре, а ти сама страждаєш, бо ти завжди віддаєш і ніколи нічого не отримуєш. Чи не втомилася ти завжди бути у своїй чоловічій енергії, нехтуючи своєю силою? Привіт, друзі! Мене звати Ліс, і ласкаво просимо на мій канал. Жінка стає королевою, коли вона з'єднується зі своєю жіночою енергією. Немає нічого більш могутнього, ніж бути пов'язаною з жіночою енергією. Кожна людина має чоловічу і жіночу. Для досягнення найбільшого успіху необхідно збалансувати їх. Але коли домінантна енергія в тілі жінки є жіночою, і вона використовує чоловічу для своєї роботи, де їй просто потрібно щось зробити, саме тоді вона стає королевою і дуже могутньою. Жіноча енергія пов'язана з душею. Це потік. Вона динамічна, поживна, вона про отримання. Жіноча енергія – це все про почуття і серце. Вона розташована в лівому боці вашого тіла. Чоловіча енергія, вона стабільна, продуктивна, робить справи, женеться за чимось. Наприклад, якщо у вас є склянка води, вода всередині склянки – потік, безтурботність. Відчуття води – це жіноча енергія. Але скло, яке робить воду стабільною, яке робить воду захищеною, безпечною, забезпеченою – це чоловіча енергія. Королева зцілює свою внутрішню дитину. У всіх нас всередині вона є. І коли ви нехтуєте нею, це проявляється у вигляді дорослої травми. Ви не знаєте, як реагувати на певні речі, не почуваєтеся комфортно, почуваєте заздрісно і ревниво до інших людей, бо в них є те, чого у вас ніколи не було. Тому дуже важливо зцілити свою внутрішню дитину. Якщо ви були молодші і любили малювати, візьміться за малювання знову. Це спосіб знову з'єднатися зі своєю внутрішньою дитиною. Просто робіть те, що ви любили робити, коли були молодшими. Можливо, вам подобалося знімати фільми, відео, як мені. Що мені подобалося, що я любив робити, коли був дитиною, і знову з'єднайтеся з цим. Що я люблю ще робити? Просто взяти і обняти себе. Іноді я просто не почуваюся добре, і я єдина людина, яка в мене є просто зараз. Я. Бути добрим, проявляти любов до себе, свого тіла – це спосіб зцілити свою внутрішню дитину і знову полюбити себе. Королева приймає допомогу, компліменти, подарунки. Коли я була у своїй чоловічій енергії, мені нічия допомога не потрібна, я все зроблю сама. Але королева розумна, бо вона знає, що може зробити це сама. Вона може, але якщо хтось пропонує їй допомогти і просити руку допомоги, вона не відмовляється приймати. Вона знає, що вона заслуговує на любов. Деякі люди проявляють свою любов даруючи, особливо чоловіки у своїй чоловічій енергії. Уявіть, що ви жінка весь час, коли ваш чоловік хоче зробити для вас щось приємне, або подарувати вам подарунок, або взяти вас у поїздку, а ви завжди говорите: мені це не потрібно, я можу зробити це сама. Як він себе почуває? Тому що у своїй чоловічій енергії він хоче робити це для тебе з любові. Він не хоче контролювати тебе, применшувати твоє існування. Він намагається показати тобі любов, а ти її не приймаєш. Королева ніколи так не робить. Коли їй роблять комплімент, подарунок, вона каже: дуже дякую, я ціную, що ти зробив це для мене. Ця людина буде більш схильна робити для тебе більше, і це просто створює люблячу енергію. Це те, чого я навіть повинна вчити свою маму. Вона перебуває в своїй чоловічій енергії. Вона чудова мама, дуже сильна, чудова жінка, але вона не була налаштована на свою жіночу енергію. Навіть зараз, коли я хочу купити їй гарну сумку, вона каже: мені не потрібно, залиш свої гроші собі. І я сказала їй: мам, слухай, ти жінка, Ти маєш налаштуватися на свою жіночу енергію. Я хочу зробити це для тебе. Ти кажеш мені ні. Це змушує мене почуватися погано, тому що я хочу зробити це з любові. Ти повинна бути більш відкритою до прийняття. Коли моя мама почала робити це, це так кумедно, тому що тепер я виховую її. Тепер, коли хтось каже: я хочу купити це для тебе, вона каже: да, добре, так, зроби це. Вона дозволяє людям ставитися до неї правильно, і саме це робить королева. Вона врівноважує свою чоловічу і жіночу енергію. Я використовую свою жіночу енергію зі своєю сім'єю, в стосунках, у тому, як я взаємодію з людьми, підписниками, а свою чоловічу енергію я використовую для своєї роботи. Це зовсім інше. Мені потрібно зробити це. У мене є терміни. Я зовсім інша людина, але коли справа доходить до всіх інших аспектів мого життя, я люблю поводитися по-жіночому. Завжди приймати, почуватися добре, бути в потоці. Королева розуміє, те, що інші люди говорять про неї, не її справа. Люди ненавидять те, чого у них немає. Чоловіки ненавидять, тому що вони не можуть отримати таких жінок, а жінки ненавидять, бо вони не можуть бути такими. Замість того, щоб стати кращою версією себе, вони намагаються змусити цю жінку почуватися гірше. Те, що інші люди говорять, це просто проекція їхньої власної невпевненості. Ти справді маєш стежити за тим, що ти засуджуєш в інших людях. Коли в мене був розлад харчової поведінки, я завжди намагалася схуднути. Я б не їла, не пила воду. Я б судила людей, які були повними. У них немає сили волі, щоб не їсти. Я б ніколи не сказала цього нікому, але я би подумала так. Я просто проєктувала. Люди роблять це весь час. Коли вони бачать жінку, яка впевнена в собі, вони завжди намагатимуться її принизити, тому що вони самі не впевнені в собі. Впевнені люди не відчувають загрози з боку впевненості інших людей, тому що королеви можуть впізнавати королев. Ми не конкуруємо один з одним, тільки самі з собою. Єдина людина, яка намагається бути кращою, ніж я, це людина, якою я була вчора. Ніхто, жодна модель, ніщо не може протистояти мені, тому що вони не я. Вони можуть бути красивішими за мене, розумнішими. Вони не я. І саме так я на це дивлюся. Я можу визнати красу іншої жінки. Я люблю жінок і дуже їх підтримую. Королева не пліткує і не поширює чуток про інших людей. І я навмисно не сказала розмовляти, тому що всі обговорюють щось. Є різниця між просто розмовою, плітками і поширенням огидних чуток про людей. Коли ти це робиш, твій рівень вібрацій дуже низький. Речі, які ти притягуєш, погані. Твої бажання не виконуються. Будь ти такою людиною, і навіть якщо здійсняться, вони не залишаться надовго або щось погане станеться. Тому що так влаштований світ. Королева не займається плітками і чутками. Я бачила це в своєму оточенні. Інші люди, вони кажуть про тебе: тримайся подалі від неї. Вона занадто багато пліткує, вона занадто багато говорить, а люди тобі не довіряють. Ти змушуєш себе виглядати дуже невпевненою і просто заздрісною по відношенню до інших людей. Люди з меншою ймовірністю будуть готові сказати тобі щось, бо ти газета міста. Це завдасть шкоди не тільки твоїй дружбі, а й діловим стосункам. Люди не захочуть спілкуватися з тобою або починати щось із тобою, тому що вони бачать, яка ти людина.
Це дуже небезпечно. Набагато краще тримати рот закритим, ніж ставити себе в таке становище. Королева не погоджується на менше і не йде на компроміс. Ми завжди мусимо трохи йти на компроміс у житті, бо так влаштований світ, особливо в стосунках. Але коли в неї є певні межі, очікування від людей у її житті, а вони просто не поважають їх. Королева ніколи не залишиться. Ти ніколи не будеш у стосунках зі справжньою королевою, поки ти не поважаєш її, бо вона піде. Вона радше буде самотньою, ніж бути в поганій компанії. Ось наскільки вона вірна собі. І саме тому більшість людей, особливо чоловіки, поважають таких жінок, бо вони не можуть гратися з нею. Королева вміє спілкуватися. Королева не запитує, чи можна? Тобі може не сподобатись ця ідея. Королева каже, я би хотіла. У мене чудова ідея. Вона вміє спілкуватися з усіма у своєму житті, щоб змусити їх почуватися важливими і щоб вони слухали те, що вона говорить. Вона говорить це так м'яко, що люди нічого не можуть зробити, окрім як слухати і зробити все, що вона просить. Ось наскільки вона впевнена у своєму слові і в тому, що вона хоче. І люди тягнуться до цього. Люди люблять упевненість в інших людях. Знаменитості. Чому ми зачаровуємося ними? Вони здаються дуже впевненими в собі. Принаймні, вони здаються. Ми ставимо їх на п'єдестал, тому що вони просто показують тобі, що вони почуваються найкращими у світі. І щойно ти випромінюєш цю енергію впевненості, все, що ти говориш, важливо. Коли я в групі людей, я завжди думаю, ці люди хочуть, щоб я говорила. Вони просто чекають, коли я щонебудь скажу. Ось наскільки сильно і високо ти повинен думати про себе. Упевненість – це знання себе, хто ти є. Коли я працювала в ресторані, перші дні, коли клієнт запитував мене щось, вибачте, це мій перший день. І я червоніла. Три місяці по тому я знала свою роботу до найменших деталей. Я ходила як менеджер. Будь-хто міг запитати мене що завгодно, я би сказала, це те, а це є це. Тому що я знала роботу. Я була впевнена у своїх знаннях. Почніть зцілювати себе. У такий спосіб ви пізнаєте себе і певні аспекти про вас. Чому я так реагую, чому я так себе веду, чому я говорю те, що говорю. Мене називають красивою більшу частину мого життя. Я ніколи не почувалася впевненою через свою зовнішність. Я почала почуватися впевненою тільки тоді, коли почала дізнаватися, хто я, коли почала говорити собі, ось чому ти це зробила, як це виправити, у чому тут справа, чому ти так себе почувала, чому ти робиш ці речі. Ось тоді я сказала, я чудова людина, я справді така. Королева ніколи не припускає, вона просто запитує чому. Вона дуже добре вміє ставити себе на місце інших людей. Тому вона знає, що коли хтось щось робить, ми можемо подумати, вони зробили це зі злості, бо ненавидять мене. Можливо, у цієї людини був поганий день, щось особисте відбувалося в її житті і деякі особисті проблеми. Чому б нам не бути більш співчутливими і піклуватися про інших і запитати, що відбувається? Чому ти це зробив? Спілкуйтеся з людьми, це не так складно. Королева дуже чуттєва, вона може відчувати людей, але коли хтось її не поважає, вона відкидає повністю людину. Все скінчено, але вона переконується, що точно знає, чому це сталося. Королева не женеться ні за ким і ні за чим. Вона Приваблює. Ти ніколи не спіймаєш її за гонитвою за чоловіком. Якщо мужній чоловік хоче бути жіночною жінкою, він буде переслідувати її. І коли він отримає її, він пишатиметься цим. Він скаже: це було так важко, але я її отримав. Це гордість для них. Жіночна жінка знає, що все, що приходить у її життя, будь-яка можливість, це завжди на краще, і все, що йде, теж. Вона довіряє Богу, Всесвіту, тому вона просто сидить, склавши руки, і дозволяє всьому відбуватися. Вона не нервує, бо від стресу немає нічого доброго. Дбайте про себе. Я почуваюся найжіночнішою, коли я чиста. Я завжди маю гарний вигляд, ось як просто я створюю себе, ось як почуваюся найбільш жіночною. Королева знає, що це дуже важливо. Щоб знайти себе гідною, ти маєш дбати про себе, бо інакше ти не будеш поважати себе. І я знаю, що це дуже важко для деяких людей, і вони не хочуть цього робити. Найчастіше вони кажуть: але я просто потворний. Ти не потворний, просто ти не дбаєш про себе. Я думаю, що вісімдесят відсотків вашої зовнішності можна було поліпшити, якби у вас був здоровий спосіб життя, якби у вас був догляд за шкірою, за волоссям, і ви просто мали б дуже чистий вигляд. Щоб увійти у свою королівську енергію, божественну жіночність, я люблю займатися танцями живота. І я ніколи не почувалась комфортніше у своєму тілі. Це просто те, як ти оточена цими жінками, і ви всі просто танцюєте в своєму тілі, і немає значення, який вигляд мають інші тіла. Ти просто почуваєшся такою чуттєвою. Я порадила вам увійти у свою королівську енергію, зайнятися танцями, живописом, чимось таким, що змушує вас почуватися творчо, звільнитися від усіх цих суворих речей, які світ намагається нав'язати вам. Спробуйте зайнятися цим. Якщо ви не почуваєтеся комфортно, танцюючи на уроці танців, танцюйте в своїй кімнаті. Це просто відчувається. І я не можу цього пояснити. Якщо ви підете, ви зрозумієте, про що я. Королева також знає, що ні означає поки що ні. Якщо вона йде за роботу, їй кажуть ні, вона каже добре. Вона не плаче про це. Вона не божеволіє і не кричить на людей. Вона дуже спокійна і думає, якщо це не ця робота, хтось інший захоче мене. Я гідна того, щоб мене хотіли. Я досить хороша. Королева працює над своїми цілями, але вона ніколи не буде гнатися за тим, що їй не хоче. Вона подбає про те, щоб іти до своїх мрій і цілей, але коли щось погане відбувається, вона також знає, що це на краще. І все, що буде далі, буде добре. Ось наскільки сильно вона довіряє Всесвіту і Богу, і ось наскільки королева довіряє собі. Я просто хочу сказати, що бути королевою – це твоє право за народженням. Кожна жінка народжується із силою бути у своїй жіночій енергії. І якщо ви зможете культивувати цю силу і більше налаштуватися на неї, тоді ви побачите, як ваше життя просто стане зовсім іншим рівнем. Усе, що ти хочеш, почне проявлятися. І це сталося зі мною, тому що коли я була у своїй чоловічій енергії, нічого не працювало. Ні стосунки, ні бізнес. Але це то приходило, то йшло. А тепер, коли я у своїй жіночій енергії, кожне моє бажання проявляється. І я почуваюся при цьому добре. Хіба це не прекрасно? Спасибі велике за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Сподіваюся, ви чогось навчилися. Будь ласка, дайте мені знати, подобаються вам мої відео чи ні. Я просто дуже люблю вас, друзі. Я люблю з вами розмовляти. Я просто знаю, що кожен хлопчик, дівчинка, хто б не дивився на мене. Ви королі і королеви. Ви повинні повернути свою силу. Я люблю вас.